Всім привіт! Я вирішила повернутися на YouTube. Насправді я дуже без нього сумувала, і це повернення таке доволі спонтанне рішення, але я думаю, <laughs> воно призведе до чогось суперкласного. Така доволі велика пауза на YouTube була, тому що насправді я не змогла поєднувати і роботу, і зйомки на YouTube, і зйомки в Instagram. Появилось дуже багато проєктів, і я якось відклала цей канал на потім, кожного разу відкладала зйомки. І різні проблеми в житті, тривоги, новини, все це мене збивало дуже сильно, і в мене не було настрою. А без бажання, настрою і натхнення мені не дуже хотілося знімати. Але разом з цими всіма проблемами сталася дуже класна річ у нас. Ми зробили ремонт повністю самостійно, переробили кухню та коридор. І насправді цей влог буде саме про це. Я хочу показати, як змінилась наша квартира, що ми додали. Трішечки в процесі я знімала те, що як ми робили ремонт, як знімали обої. Одним словом, хочеться показати весь цей процес і вам, можливо, трішки вас надихнути на зміни в домі, тому що насправді це дуже заряджає, особливо в такий складний час, як зараз. Дуже важко наважитись на такі зміни, вкласти гроші в щось, але насправді я розумію, що потрібно продовжувати жити, потрібно продовжувати наповнювати своє життя чимось хорошим. Тому давайте не гаяти часу і швидше вже дивитися, що ми змінили, як ми це робили. Загалом, надіюсь, вам буде цікаво подивитися на наш новий інтер'єр. Найцікавішим для мене була реставрація кухні. Ми змінили не всю кухню, а лише її фасади. Спочатку я думала, до цього у нас були такі зелені тут дверцята, я вставлю, покажу вам, як було до, і ви зрозумієте, чому я вже хотіла її швидше змінити. Так от, спочатку я думала, можливо, її пофарбувати, тому що я дуже багато подивилася відео різних на YouTube, як роблять ремонти самостійно, що вони роблять з своєю мебеллю. І дуже багато людей просто перефарбовує все. Але я розуміла, що фарбування кухні – це дуже важко, і в нас ще були такі плівкові фасади, тобто потрібно було здерти плівку, а потім уже наверх наносити фарбу, ґрунтовку і тому подібне. Загалом цей етап був би дуже складний. У нас є друг, який займається мебеллю, і він нам порадив просто придбати нові фасади і нову фурнітуру.
Ми все обрахували і вирішили, що такий варіант нам підходить. Ми з'їздили в мебельний салон і самі обрали там вживу вже всі фасади, всю фурнітуру. Перед цим я, звичайно, дуже багато дивилась на Pinterest, як поєднати все зробити, тому що ми ж не робимо заново всю кухню, а просто якби її реставруємо. І потрібно було це все якось між собою поєднати. Я дуже багато сиділа на Pinterest і обирала, як можна це все змінити, щоб воно класно між собою поєднувалось, тому що у нас залишились всі чорні елементи зі старої кухні, стільниця, полиці тут, і всередині також вона там чорна. Тобто мені потрібно було підібрати якісь такі фасади, які би класно поєднувались з всім, що у нас є до цього. Як ми це все змінили? Спочатку ми думали, можливо, ми і самі повісимо фасади, але добре, що ми <laughs> відкинули цей варіант. До нас прийшов майстер, який нам це все зробив. І я насправді не бачила всього цього етапу, і я вже потім просто зайшла на кухню і побачила результат. Я просто була в захваті, наскільки кухня змінилась і як це красиво, у мене аж сльози на очах появились, тому що це для мене було ну просто вау, дуже гарно. Я навіть не очікувала, що це вийде так красиво і так гармонійно, як зараз є. Ще дуже цікавим етапом було фарбування плитки. Вона в нас також була такого світло-салатового кольору, і я думала, як її змінити. Звичайно, щоб це був і бюджетний варіант, і не потрібно було її повністю знімати на нову, змінювати. Тому я вирішила її пофарбувати. Я подивилась на YouTube, як можна пофарбувати плитку кухонну, так, щоб і фарба не злазила, щоб вона була якісна, щоб її можна було мити, звичайно, і щоб вона була вологостійка. Дуже багато рекомендацій про фарбу Тікуріла. Я на ній і зупинилась. Ми прийшли в магазин купувати все. Я думала, потрібно буде ґрунтовку брати, окрему фарбу. Там, коротше, мало бути купа етапів його фарбування, але нам сказали, що в Тікуріла вийшла нова фарба, яка спеціальна для плитки, і вона не потребує ґрунтовки. Я дуже задоволена фарбою і тим, як вона лягала. Можна зараз побачити, уже пройшло 2,5 місяці після того, як я її фарбувала. І вона дуже класно себе поводить, я її мию, Вона от не здирається, можна по ній стукати, чухати її, <laughs> з нею нічого не відбувається. Загалом дуже класно. Також ми замінили кран і мийку. Загалом я хотіла обрати білу мийку сюди, але дуже було багато нюансів з тим, що у нас вже був готовий виріз, і, відповідно, потрібно було одинакового розміру мийку брати, а білих варіантів таких майже не було. Тому ми просто замінили нашу стару на таку саму, яка <laughs> у нас була, лише нову. <laughs> І я обрала сюди такий золотий змішувач, мені здається, він дуже пасує під загальну кухню. І загалом мийка також пасує, тому що у нас дуже багато таких деталей на кухні, тому все склалося супер. Також великим і цікавим етапом в ремонті було фарбування стін. Ми повністю самостійно пофарбували стіни в білий колір в коридорі та на кухні. Ми взагалі ніколи до цього не фарбували стіни, не шпаклювали їх, не ґрунтували, взагалі не знали, як цей процес відбувається. Звичайно, нам допоміг в цьому <laughs> знову ж таки YouTube. Я багато подивилась відео, як це правильно робити, але, звичайно, не було все ідеально, та все ж результатом я задоволена. Я дуже хвилювалася, що в нас тут під обоями якісь жахливі стіни і прийдеться це все перешпакльовувати і буде дуже важко. Але виявилося, що в нас тут більш-менш стіни були рівненькі, тому ми їх трішечки пошпаклювали, буквально якісь недоліки, там де були якісь ямки і тому подібне. Погрунтували, почекали добу, поки все підсохне, і тоді вже зайнялись фарбуванням. Дуже круто, що ми переплатили і взяли хорошу фарбу, тому що в нас коридор з'єднаний з кухнею. В магазині нам порадили, яку фарбу обрати, ми на ній і зупинилися. Фарба виявилась дійсно крута, тому що вона не має запаху, дуже швидко сохне і вона дуже круто лягає. Вона така ніби як трішечки резинова, і вона от виглажувала нашу поверхність навіть. Коридор у нас сам по собі був дуже темний, тут були такі темні обої, плюс у нас тут немає багато світла, тому Мені дуже хотілося, щоб тут було все білесеньке і стало дуже світло. Тому і мебель у нас білого кольору, шафа також біла. І насправді я щаслива, що я обрала такий колір, тому що в нас стало набагато світліше і просторіше в квартирі. Комод такий зручний на три шухляди з юска. Тут у мене вся моя косметика. І ось така величезна шафа, вона без полиць всередині, просто як гардеробна йде. Знаєте, правду кажуть, що коли ти починаєш робити ремонт, то це вже якась нескінченна річ, тому що от ми його почали робити 2 місяці тому, але і хотіли це зробити швиденько, буквально там за тиждень-два, але до цих пір ще все не дороблено. Там якісь виникають проблеми, щось ламається, десь потрібно щось почистити, десь визвати майстра. Загалом це так виявилось <laughs> доволі складно робити самому ремонт, але дуже-дуже цікаво. Отже, давайте підведемо підсумок, що нам це вийшло по вартості і скільки часу зайняв нас весь цей ремонт. По вартості у нас вийшло 1500 доларів. Це всі матеріали для фарбування та меблі. Відповідно, і фасади кухні, стіл, шафа, комод і тому подібне. Самі фарбувальні матеріали для плитки на кухні, для стін двох кімнат, тобто коридора та кухні також, і підвіконня вийшли нам в 5700 гривень. Ну, а сам ремонт дійшов до такого більш-менш фінального етапу десь через місяць-півтора, тому що ми замовляли багато меблів під замовлення, як от стіл, фасади на кухню, і з юска також потрібно було чекати днів 10, щоб прийшла шафа та комод. Загалом дуже задоволена і щаслива, що ми розпочали цей ремонт, що наважились на ці зміни навіть під час війни, тому що це принесло в мою буденність дуже багато натхнення. І завжди цікаво тепер додати щось нове в квартиру. Що надіюсь, цей YouTube буде продовжувати жити. Насправді у мене ще дуже багато ідей на рахунок наступних відео. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть коментарі, задавайте запитання. Дякую, що додивились це відео до кінця. Всіх обіймаю!